Доброго дня, господарі виноградарі. Підходить вже до вересня е, наш сезон. Це вже сезон для е, середніх сортів винограду. Ось що з середніх в мене монарх є. Е, з середніх це Алвіка, чудова ягода, чудовий виноград. А Юпітер, бачите, він, в принципі, висить дуже добре. Дуже добре. І зараз вже двадцять восьмого, двадцять сьомого, двадцять восьмого серпня, загубилась в часі. І він прекрасно себе, е, дуже солодкий, дуже яскравий смак. Єдине, що хочу сказати, такий висновок, що а, я вам казала вже, так, що в цьому році у мене був експеримент. Е, я зробила е, декілька грон, ну не декілька, там може з десяток грон я окунула в гіберелін і подивилася, який буде результат по, а, по Юпітеру. Значить, грона, звісно, стали дуже гарні, великі, сформовані, багаті такі, так, і ніби так все дуже чудово і гарно виглядає. Бачите, отакі от гронка. Але мені не подобається шкірка. Тобто смак, вона впливає на смак, вона стала така дуже-дуже кисла, і в неї під шкіркою така м- неприємна така якась така субстанція дуже кисла. Тобто після смак такий дуже портить. При, при всьому при тому, що сам мускат фруктовий, оцей ламбруско у Юпітера яскравий після смак і приємний, але й коли дожовуєш шкірку, то це просто капець. Неприємно. Не сказати про той виноград, який не був оброблений. Той, що не був оброблений, ось він маленький, бачите, такий. Там цього немає. Зовсім немає. І смак зовсім другий. Плотність шкірки трошечки зменшилася, тобто вона вже більш їстівна, ну, а, але не така ніжна, як, наприклад, у Розалінди там, або Ну, у сортів, в яких зовсім тонесенька шкірочка, вона все ж таки плотнувата. Що ще зараз подивимося? Цей сезон важкий. Важкий тим, що дуже спекотний. А не, немає майже вітру, сильно а, висока температура до тридцять один, тридцять два, тридцять три у серпні. Немає дощів. А виноград росте, звісно, йому він до, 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 достає необхідні йому поживні речовини, і він, в принципі, себе почуває чудово. Шкілочка висока вже. З середніх сортів ще в мене це сенсація. Ось в мене вона така різна, як від такої подовженої до круглої. Якась вона зовсім різна. Бачите? Ось така сенсація в цьому році. Дорізаємо вже вальок. І він, і він ще й на пасинкових гронах повикидав врожай. А ще а, більш до пізніх буде Арарат. Вже перші гронка вирізали рататуя сьогодні на пробу. Вже дуже швидко на ринку розібрали алвіку. Тільки виставила і одразу забрали все. Буквально за двадцять хвилин. Це, звісно, це, звісно, <laughs> приємно такий виноград продавати, тому що це велика ягода, вона, вона кидається в очі. Це Байконур, довгоочікуваний, Аркадія, Айваз. Я вам скажу, що от по сто сорок самий дорогий виноград уходить скорше за все. А той, що ставиш за сто, навіть не хочуть пробувати і брати. От як унікально, да? Не треба знижувати ціну. Вже на підході Еверест, трошки він горошнув, але все рівно е, непогано на нього люди реагують, його люблять. Він смачний, він гарний, великий. Хоча є дуже багато гороху в цьому році. І такі, слухайте, в цьому році шалені шкідники, вони пробивають ягідку, прокусують і нападають її, і знищують її. Це все ось оси або шершні. Звісно, такий виноград, як Ну, до речі, як фарбується вже кишмиш лускунчик. Ще не буду його, його навіть пробувати, тому що я думаю, що йому дві-два тижні не менше. А, Байконур. Байконур. В цьому році чомусь у мене він довго якось набирає цукор. Можливо, я його все ж таки перевантажила по дві гронка на а, пагін, хоча зеле, вже дуже добре визріла лоза, тобто по лозі не скажеш, щоб там перевантажений був кущик, але довго дозріває, набирає цукор довго. Тобто, якщо пожаліти і залишити багато грон, то це, це все ризик, тому що можуть просто не дозріти ягоди. Вон вже така фарбується лівія, вже така рожевенька, рожева. А, о Боже, я тут забула, дивіться, ще досі висить гронка геліодора. <laughs> Я навіть сюди не заходила. Угу. Треба було її зрізати, тому що вона також не любить дощі. І Анюта не любить дощі. Не дай Боже, пройде дощ, вона може полопатися. Отакий яскравий вже ландиш. Вон, дивіться, тут же дві гронки сьогодні реалізували також разом з Алвікою, просто улетіли моментально. А це, звісно, неперевершений мускат. Отакі великі грона, подивіться, це проблема з запиленням. Ну, я не знаю, хто, навіть дехто, я чую, що їх викорчовують, той ландиш. Друзі, це неможливо. Я не знаю, як у вас рука піднімається. Ось такий неперевершений мускат. Він мене дає кожен рік, кожен рік. Як би він не запилився, він дає не менше двадцяти кілограмів. Ці двадцять кілограмів йдуть по найвисокій ціні. Як на нього можна підняти руку, я не знаю, щоб його викорчовувати чи переприщеплювати. Ну от я не знаю. Так, тому від нього такий аромат, отут поряд стоїш, і весь кущ просто, просто благоухає. Дуже приємний аромат. Потрясна ягода. Це для мене ягода номер один. Але також навіть попри те, що в неї дуже плотна шкірка, бачите, все ж таки комахи якимось чином вони все ж таки її роз... розривають. Боже, який це мускат. Просто неперевершений.
А трошки шкірка, звісно, в нього трошечки а, плотновата. А це в мене прищепа, дивіться, друзі. <laughs> При всьому при тому, що я суцвіття обрізала на відсотків сімдесят п'ять. І ось навіть оці двадцять п'ять відсотків суцвіття, подивіться, яку дають грону. Це просто здуріти. Це Дніпровський, Дніпровська рів'єра. Оце Дніпровська рів'єра, це двадцять п'ять відсотків гронки. Ну, я не думаю, що вона стигла. М-м, ні, кисла ще. Ще кисла. Їй ще рано. Ну, може, навіть оцінимо смак в цьому році Дніпровської рів'єри. А тут що в мене? Тут що в мене? Роза красна, червона роза. Ну, навряд чи вона достигне. Подивимось. Ось такі справи в мене на винограднику. А, розкажіть, що у вас, як торгується на ринку, що, які ціни, чи які хвороби зараз ви бачите, як визріває лоза. До речі, он як гарно вже визріває лоза у ландиша. Також він трошечки, трошечки перевантажений пагонами. Бачите, оце все кущ ландиша. Вон подивіться, яка, яка красивенна гроночка. Боже, це буде десь за кілограм. Величезна, гарнюсінька. Ну, подивіться. Ну, подивіться, яка гарна. Це от гронка ландиша. Це трошки підпекла, підпечені ягоди, нічого, я їх сама з'їм. Це просто підпечене трошки фунгіцидами колись було. А так все добре. Ще один середній сорт, або він пізній. Ні, скоріше за все, середній сорт — це Антоній Великий. Ну, ніякий він не великий. Гронка, звісно, непогані, великі. Ягідка вже сказати по цьому, по цьому вже на цей день. Зараз, колись такий, такий вибір винограду з великою ягодою, то це вже, звісно, невелика зовсім ягода. Так, він солодкий, він непоганий, але це, звісно, не той фонтан, не порівняти з ландишем.
А от буде наступний раз на зрізку піти. Піде, бо він вже солодкий. Вже солодкий і гарний. А, чесно кажучи, я так втомилася вже <laughs> від всього до цього сезону, від цього продажі. Треба зробити тиждень якийсь відпочити трошки і насолодитися просто літом, який, яке уходить. Літо таке було спекотне і нас чекає впереді, попереду доволі таки непроста зима. Холодна, тривожна. Тому це так добре, коли зараз так спокійно, так гарно все квітує. Багато-багато врожаю, вже від того врожаю аж дурно, <laughs> вже нічого не хочеться. Хочеться вже відпочити. Зараз покажу вам сливку свою Стенлей, яка вона рясна. До речі, мені дуже подобається ось це яблуко. Я напишу, потім я забула, як він називається, це яблуко. Але це просто бомба, а не яблуко. Подивіться, воно трошки тут оце спорчене. Боже, яке воно гарне і смачне. Це зимнє яблуко. Я його прищепила на райську яблуньку. Вона мені абсолютно була не потрібна. І от, бачите, я прищепила, і ось ця гілочка пішла вверх. Подивіться, які гарні товарні яблука. Дуже класні. Подивіться, яка бомба. І вони дуже-дуже солодкі і смачні. Треба їм типу, тільки дати дозріти. Ще їм місяць треба повисіти. А, напишу, як вони називаються. Дуже рекомендую. Дуже рекомендую. Сорт бомба. Так, а це моя сливка. Так, це одна, друга, третя. Бачите, як вона рясно-рясно закладає. Це Стенлей, наскільки я пам'ятаю. Також сорт напишу. А, це було просто вже розпродано десь ящиків, може, п'ять. Вже розпродано кілограм п'ятдесят. У нас також, бачите, зламана гілка. Ось такий, таке навантаження серйозне. Дуже вона рясно родить. І в цьому роді в мене слив забагато, аж просто забагато. Ось така.
Тут вона не так багато вродила, вже м'яка. Зараз покажу, яка вона. Тут трошки менше було запилення, гірше, ніж на тих деревах. Дуже-дуже смачна. М-м. Класно. Яблука валяються. А ліщину теж ніхто не зриває. Нема кому. Дерева треба обрізати. Ой, це стільки роботи. Просто в саду це просто шалена кількість роботи. Розкажіть, будь ласка, друзі, як у вас? Як у вас закривається сезон? Можливо, ви всі вже в санаторіях, водичку п'єте, здоров'я своє покращуєте <laughs> після такого спекотного літа і стільки роботи в саду. З вами була Киянка на дачі. На все добре. Всім всього найкращого.